Ви в найзахищенішій будівлі Європи.
Є лише одне місце, де вони не шукають. Дах. Браво.
Ці вулиці, вони інші. І Якщо помилку якусь втнеш, тільки кров'ю її зітреш.
Тут справа не в грошах, йдеться про виклик.
Приготуйся.
Чи зможу я увійти і вийти,
Три, два, один.
щоб ніхто не дізнався, що я там був? Відчуваєш це?
Так, відчуваю.
Пильнуй за ними.
Окей. Ти їдеш, ми стріляємо.
Добре. І поліцейський стає гангстером.
Злодії 2. Пантера. Скоро у кіно.